Гороскопи. Я коли ходила вагітна, я так просила Бога: «Боже, хоч би я не народила в той день, тому що то буде моя дитина, вже друга буде моя дитина Скорпіон». І я чисто вірила, що мені треба, щоб моя дитина була водолій, бо я водолій, мені треба водолій. Як то мало статися, я не знаю, ну, але я просила Господа Бога в то, щоб мої діти були не скорпіоном, то жахливі люди. Але я розуміла, що то щось не то, бо скоріше не гороскоп, а кров відігравала роль. Але подумайте самі, як ми, люди, християни, які вірять в Бога, ми можемо вірити і одночасно в гороскопи. Той сатанізм. Дивилася передачу «Сніданок з 1+1», здається, і там Притула розказував, каже: «Та ви, то я писав ті гороскопи, сідав, просто міняв їх місцями, там з фонаря писав. Водолія сьогодні то для Скорпіона сьогодні то просто поміняв місцями, а ви собі там вірите в то все». Взагалі маємо міняти культуру. Гороскопи пішли ще з Вавилону. Це є зоряна релігія. <laughs> Так справді називається зоряна релігія, яка починається ще в Месопотамії. З точки зору науки, астрологія є таким псевдонауковим вченням. А найгірше різновид ворожильної магії. Жоден експерт, який намагався довести реальність астрологічної науки, не обвінчався успіхом. Тобто все, що намагалися довести астрологи, не має ніякого наукового, взагалі ніякого підтвердження. Хочу вам два слова розказати. <clears throat> Почитала таку статтю про Мішеля Гоклефа. Він був французький астролог, який зробив в інтернеті таку карту, де можна було вписати ім'я по батькові і по прізвище, дата народження, де ти живеш і так далі, і так далі. Абсолютно всі дані ти вводив, і тобі давали натомість гороскоп. І люди отримали такі стопи паперу астрологічного передбачення. І 150 людей з 90% вони погодилися з тим, що він дуже точний, цей гороскоп. І, як ви розумієте, 500 людей, респондентів, ті, що, ну, чекали на свої гороскопи, вони отримали той самий гороскоп, складений комп'ютерною програмою, абсолютно однаковісінький. Але, на жаль, серійний вбивця Марсель Петой, здається, який склав був цю комп'ютерну програму, скористався всіма даними. І астрономія і астрологія — це дві різні речі. Астрологія — це є наука, яка займається дослідженням неба. А астрологія — то є релігія.
Поки одні займаються пошуком небесних тіл і дослідженням неба, другі шукають сакральне значення своєї дати народження. І це конкретна релігія, і ми, християни, які вірять в Господа Бога, які розуміють, що ми всі унікальні, і кожен відбиточок нашого пальчика унікальний. Немає в світі ні одної людини, яка би мала те саме відбиток, той самий пальця. Розуміють, що Господь Бог нас спланував не за небесними тілами. Ми є створені на Його подобу, за образом і подобою. У нас є дух, душа і тіло. Аж ніяк не ми всі підходимо під одну дату.